А ну давайте.
Ладно, ще раз. Так, всім привіт. Я зараз в Ірпені. Каті, і ми зараз збираємося на виставку одну дуже прикольну, яку покажемо. Мій чемодан. От. І мій хаос. Хаос. І Катя.
Оцініть мій лук від 1 до 10. Мені здається, буде 5.
Вона сказала, що має бути ідеально. Скажіть, що ідеально.
Має бути 5.
По дорозі ми слухали таку класичну музичку. Ми вже сіли в метро. Ми сіли в рожевий вагончик, ми покажемо потім його.
Вагон.
Да. Ми зараз приїхали на вокзал, бо тут якраз і проходить ця виставка. Спонтанно я вирішила спитати, чи видають паспорта мандрівників, і тут нам вже ставлять штампи. Просто я шукала в Одесі, всі забрали. Потім у Львові, а в Києві нарешті я змогла його отримати. Ось, пройшло півроку.
Що позвала в Києві, це ж Київ.
Знаходилась виставка на 14-й колії. Квитки ми заздалегідь не купили, тому перед входом купували по студентському. Була можливість пройти виставку з англійським перекладом. До речі, виставка відкрилася ще в 2019 році. Через пандемію ковіду закрилася і у вересні цього року вона знову продовжилася. Ця виставка відкриває культуру та історію всеукраїнського народу від перших до сучасних епох через експонати, описи та різні інтерактивності. Я потрапила на оновлену зимову, де були зимові декорації, фотозони і пісня «Щедрик» у виконанні хору. Перша локація, до речі, це Клеванський тунель, в якому я була в Рівному, до речі. Пісня грає «Вже настав наш час», Мур, і сьогодні я буду якраз з Катєю на Мур, будемо разом співати цю пісню. Наступна локація – земля, вау! Вау, тут різна земля.
Так, перше це чорнозем Одещини. Отакий він. Ґрунт Полісся з Карпат. Вау, вау, які камішки. Ліси, степи, степ. На цій локації можна було дізнатися, скільки людей в Україні має таке саме прізвище, як і ти.
А ну давайте. Я в шокі.
Україна на мапі світу. Звідки ви родом? Так, ну, тут все понятно. Підійшла до скіфської пекторалі, яку ми ще вивчали в школі. Ось і тут дуже цікаві факти і навіть фотографії. Копія пекторалі. На оригіналі можна на квіточках побачити залишки зеленкуватого кольору. Тут кримські експонати, і завдяки тому, що під час війни їх представляли в Амстердамі, то вони збереглися. Ми зараз переходимо до дуже цікавої частини, яку багато хто бачив саме в інтернеті. Ідемо? А це одна з улюблених моїх локацій, бо тут через VR-окуляри можна було побачити просто неймовірні місця України. Це мені сподобалось найбільше, просто я згадала море, коли я була на морі, і там поєднання гір якраз херсонських, я дуже туди хочу попасти. Ось про них навіть говорив Скрябін, от що це місце щасливих людей. Тому насправді всі хочу потрапити, але от сюди особливо і сюди особливо. Мені дуже сподобалось. Це просто я коли одягала, то як ця виставка просто така вау. Так, зараз шукаємо своє. У мене дракони.
Да, от. Мене теж, але о. Оце моє.
Разом ми повісили стрічки, які у різних кольорах мали різні значення. Я хочу її зняти. А, це хата Ройко, ага.
Ага.
А справжня хата чекає ще на визволення. А, це скло. Я б могла виглянути.
А, ще є на стелі, до речі, дивись.
Реально дуже багато всього, і треба багато часу, щоб ходити, роздивлятися, читати. Реально це того варто. Пропоную мені такий стіл-трон зробити вдома, мати такий самий. Норм чи стрьом, дивлюсь.
Закопати заживо 20 древлянських послів. Помститись лише тим древлянам, які приймали рішення вбити вашого чоловіка. Стрьом.
Сюди я знайшла Костянтина Острозького. Ану, подивись. Зараз.
Не навчалися українські гетьмани читати. Острозька академія на першому місці.
І останнє. Або не останнє. А, ні, не останнє.
Ви готові?
Так.
Голосніше!
Так.
Нарікаємо вас спадкоємцями величних воїнів та правителів. Слава Україні!
Героям слава!
Рожевий вагончик, в якому ми тільки що були. Ну тут я була у захваті, що зробили таку інтерактивність з будинком слова.
Семенко.
Як ви не відкриваєте, так ви одразу до мене?
О, мене пустили нарешті. Дуже прикольно, тому що тут є кіно. От в таких екранчиках можна побачити різні відомі українські «Тіні забутих предків», «Земля», «Білий птах» з чорною знакою. Вау, все, це вже до незалежності підходимо, відновлення.
Тут багато на що є подивитися, кількість експонатів і подій вражає.
На цій великій дошці можна було взяти собі один намір, який будеш виконувати, чи написати свій. У кінці я покажу свій. Це, певно, одна з найчуттєвіших частин. Я сиділа і дивилася під пісню «Мур», наш час настав усю нашу історію з Дня Незалежності. Хтось думав, знімав, а хтось навіть плакав. У кінці я вставлю повне відео. І в кінці були міні-магазини, де можна було придбати мерч, їжу і різні речі з Аврори.
Боротись час, єднатись час.
Це я купила бургер і грію його.
Ще купила таку листівку на згадку. І взяла собі обіцянку, яку я буду робити. Запасайтесь енергією взагалі, щоб проходити це все, бо я не все прочитала, не все пройшла, особливо в кінці. Треба розуміти, що вона дуже велика, обширна, багато всього. На початку дуже багато часу стояла, розглядала, читала. Ось, і треба зберегти сили, зберегти свій ентузіазм на те, щоб пройти її повністю і прочитати. І якщо є можливість, то беріть екскурсовода, тому що я не знала, що таке, я не дивилась. І тепер наступного разу я б хотіла прийти з екскурсоводом, щоб він мені все розказав.
Ця виставка буде тривати до 11 січня, і заохочую кожного відвідати її, бо подібної я ще не бачила в Україні. Я була просто в захваті. Вона точно не залишить вас байдужими і точно щось припаде до вашої душі.
Так, ну на цьому пока-пока.
Скажи, може, вже настав наш час боротись час, єднатись час, мета завжди лиш одна була, вільна ти і вільний я людей. Скільки полягло в бою, але ти стоїш, і я стою, тримай, ось тобі моя рука. Скажи, невже цей день настав? Багато хто з нас не дійшов до дня, коли нарешті страх пройшов, але мільйони не спинить, українську незалежність вже не зупинить. Скажи, може, вже настав наш час боротись час, єднатись час, мета завжди лиш одна була, вільна ти і вільний я людей, скільки полягло в бою, але Стоїш, і я стою, тримай, ось тобі моя рука, скажи, невже цей день настав, так імперія впаде, кайдани з наших рук любов зірве, важливий тут кожен із нас, ти друзям розкажи, що настав. Наш час настав, підніматись час, боротись час, єднатись час людей, скільки полягло в бою, але ти стоїш, і я стою. Наш час настав, підніматись час, боротись час, єднатись час, тримай, ось тобі моя рука, скажи, невже цей день настав, наш час настав, наш час настав, наш час настав, наш час.
Настав.